Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо десерт безе. Складається він всього з трьох інгредієнтів: яєчний білок, цукор та лимонний сік. Та готується дуже легко. Для його приготування збиваємо яєчний білок з дрібкою солі та лимонним соком. Збиваємо на середньо високій швидкості до пивної піни. Потім будемо додавати цукор, розділимо його додавання приблизно на 3 прийоми. Зазвичай це одна порція розчиняється в білку, додаємо іншу. Додаємо останню порцію цукру та збиваємо до плотної глянцевої меренги.
Зазвичай, якщо такий дзьобик вже тримається, то значить білки вже готові.
Просіємо сюди цукрову пудру. Та перемішуємо все до однорідності. Багато хто має думку, що це дієтичний десерт, але судячи з тої кількості цукру, яка тут знаходиться, це точно не про дієту. Все добре перемішали. Та перекладаємо в кондитерський мішок. У мене тут насадка закрита зірка, але сама ще не впевнена, якої форми у мене буде цей десерт, тому зараз будуть експерименти. Ви також можете зробити цей десерт будь-якої форми, яка вам подобається. Вирішила зробити його у формі сердечок. Підсушуємо їх в духовці на температурі 100 градусів з конвекцією приблизно 1 годину. Ось такі гарні хрумкі серденьки в нас вийшли. Зараз я зроблю крем з вершків та цукрової пудри та склеїмо їх між собою. Я всередину кладу ще сублімовану малину. Мені здається, що кислинка малини ідеально доповнить солодкість безе. Всіх люблю, підписуйтесь на мій канал.